Кожен, хто доброчинства тримається, не може без багатьох ворогів бути. Люди, осипані дарами щастя, схожі на перевантажені кораблі, яким більше від інших загрожує небезпека потонути. Ні ухилятись від битви не можна, ні самому битви шукати, тоді й перемога буде славнішою. Не місце доброчесність, а доброчесність місце прикрашає. Недостойно ні насмішником бути, ні промови неподобством поганити, бо скоро переміниться все. Неможливо велике знання набути, мало навчаючись. Хіба ж не зле це, коли просимо у Бога кращого, а самі не силуємося творити добро, що його так любить Бог? Якщо нагодуєш убогого, вважай, себе нагодував. Таку властивість ця річ має: те, що ми даємо, до нас повертається.